Hallgatókat Kúnyosban. Mi köszöntjük a születésnaposokat.
Тож у кого було день народження
Kinek volt születésnapja?
в цьому місяці?
В тому місяці.
Да?
В травні місяці.
У травні місяці.
Májusban kinek volt születésnapja?
Тож чекаємо вас зараз тут.
Várunk benneteket.
Ідіть сюди, будь ласка. Давайте привітаємо їх. Ну, ідіть сюди, ідіть сюди. Будь ласка, будь ласка. Давайте ще, ще, ще привітайте їх. Церква. Так. Дивимося, хто у нас тут. Стоп, відкрите. Так. Давайте з цієї сторони. Так, гарно, гарно. Чекайте, бо я вже запутався. Так. Хвилиночку. Міш, я вибачаюсь, Наталя. Я зараз не знайшов тут Наталю, я думав знайти з Наталю, не помогу там знайти. Дорогий брат Міша, отак твоє світло нехай світить перед людьми, щоб вони побачили твої добрі діла та прославили Отця нашого, що на небі. Щирі вітання з днем народження від родини церкви «Новий початок». Твій путь, путь праведний, ніби ти світило ясне, що світить все більше та більше, аж до повного дня. Вітаємо, Міша, тебе з днем народження. Алілуя! Дуже вам. Все добре. Допоможіть мені потім, якщо щось там. Боже, ми вдячні. Давайте помолимося за Мішу. Протягніть свої руки на тебе. Боже, ми вдячні тобі за нашого брата Мішу, Боже. Нехай Твоя благодать і надалі скеровує його, Боже, як і ти вів його досі, веди його і надалі. І нехай те покликання, Боже, заради якого ти його прикликав, Боже, він виконає і прославить Твоє велике святе ім'я. Амінь. Амінь. Вітаю з днем народження. А, так, мені це шоколад. Будь ласка, вітаємо з днем народження.
Все, здравия. А Наталя себе побачила, то там є така, я не можу знайти. Бо у мене тут так, я не знаю, якось. Да, будь ласка, допоможіть мені. Да, щоб я тут. Так, дорога наша сестричка Наталя, дякую Богу за тебе та ту радість, яку приносиш нам перед лицем Його. Секундочку, зараз надо обязательно. Хвилинку. Щиро вітаємо з днем народження, з повагою від імені церкви «Новий початок». З днем народження! Твоє життя Христова запашність, приємна та вподобана Богові. Ми ж приєднуємося до цього, Наталя. Вітаємо тебе з днем народження. І далі благословен для Господа. Да. Ой, да, слава <laughs> тому всьому. Да. І ми помолимося. Давайте протягнемо руку. Боже, ми вдячні Тобі за нашу святу Наталію. Боже, ми вдячні Тобі за її служіння, яке вона чинить в твоєму домі, Боже. Ти використовуй її і надалі, Боже, в тому, до чого Ти покликав її. І нехай через неї, Боже, нехай ще багато-багато людей, Боже, познають Тебе, Боже, і прийдуть до Тебе, і віддадуть своє життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. З днем народження, вітаю. Так, будь ласка, дорогий наш брат Анатолій, будь сміливим, нехай прагнення йти слідом за Богом веде тебе за ним. Пам'ятай, хто надію покладає на Господа, буде убезпечений. З повагою, члени церкви «Новий початок». Вітаємо вас з днем народження. Тримайтеся правди, віри, любові, миру з тим, хто Господа кличе від чистого серця. Вітаємо вас, брат Анатолій, з Богом, Боже благословіть, вдячний вам за постійність, да, і нехай Господь і надалі веде і скеровує. Боже, ми вдячні Тобі за нашого брата Анатолія. Боже, ми благословляємо його. Боже, Ти бережи його, зцілюй його, підбадьорюй, підкріплюй його, Боже. Нехай він і надалі так міцно стоїть, Боже мой, з тобою. Ти веди в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Днем народження вітаємо. Все. Да, загубилося, знайшлися. Слава Богу, дорога сестричка Маргарита. Дякуємо Богу за тебе, за ту радість, яку приносиш нам перед лицем Його. Щирі вітання з днем народження від членів церкви «Новий початок». Вітаємо тебе з днем народження, твоє життя, Христова запашність приємна та вподоба Богові. Маргарита, слава Богу, вітаємо тебе з днем народження. І далі, благословен для Господа, неси слово, тебе піклування за твою родину, піклуйся за родину і бажаю, щоб вся ваша родина йшла за Господом і служила Йому в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо, Боже мой, Маргариту, Боже, Ти її бережи, Ти скеровуй, Боже мой, її родину, Боже, і спрямовуй в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя благодать, вона перебуває з ними. Амінь. Амінь. Благословляємо. Так. Вітаю. Бо сонце та щит Бог. Господь дає милість та славу. Добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господь поповнить твої сили, примножить віру, сповнить любов'ю, супроводить у всіх путях. Він твоя надія і міцність. З днем народження. Щирі вітання з днем народження від членів церкви «Новий початок». Вітаю, вітаю, вітаю. Нехай Господь скеровує, веде і зміцнює тебе на тому шляху, на якому ти став і вибрав іти. Боже, ми молимо Тебе, нехай Твоя благодать веде його далі, Боже, і зміцнює його на тому шляху, на який Ти його поклав, Боже. В ім'я Ісуса Ти веди, і нехай Він виконує, Боже, те покликання, заради якого, Боже, Ти прикликав його в ім'я Ісуса. І нехай сила Духа Твого, вона наповнить його в ім'я Ісуса Христа. Амінь. З днем народження. Вітаю! Так, дорога сестричка наша Іра, дорога наша сестра Іра, Господь благословляє тебе милістю та щедротами, увінчує тебе, бо любить, любов Його вічна. Хотів сказати, бо Він любить тебе. <laughs> А тут, ну, можна так, але тут краще. Бо Його любов вічна. З днем народження. Бог, хранитель заповіту, піклується про тебе. Щирі вітання від членів церкви «Новий початок». Вітаємо тебе! З днем народження! О, так. Давайте помолимося. Боже, ми вдячні Тобі за нашу сестричку Іру, Боже, за цього левіта, який служить Тобі, який прославляє Тебе, Боже. Нехай радість Твоя супроводжує її, її родину, Боже. І нехай це прославлення, Боже, воно, ця пісня звучить в її домі, в її житті, на її шляхах, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь. З днем народження вітаю!
Дорогий брат Микола, надейся на Господа всем сердцем твоим и не полагайся на разум твой. Во всех путях твоих познавай Его, и Он направит стези твои. Благословений, мира, радости. С днем рождения тебя, Микола! От братьев и сестер церкви Новий Початок. Вітаємо тебе, Микола, я помолимся. Боже мой, мы благословляем Миколу, Боже. Пусть Твоя благодать, она пребудет с ним, Боже. Направляй его, веди. И дальше, мой Господь, чтобы он мог служить Тебе и дальше. И все те планы, мой Господь, которые Ты запланировал в его жизни, пусть они исполнятся. И в этом будет прославлено имя нашего Господа и нашего Спасителя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. С днем рождения! Поздравляю. Вітайте церкву ще й. Да, давайте. Вітаємо вас. Будь ласка, проходьте. Будемо зараз святкувати, іменинники, будемо святкувати. Так? Да. І ті, хто сьогодні не був з нами, але у них було день народження, ми вітаємо з днем народження нашу сестричку Іветту, то Корчиком передасте Іветті. Да. Івета, Сулімопол. Ще вітаємо нашу дорогу сестричку Інну. У неї було день народження. У Агнес було день народження. Сабіна, Катерина, Тибор і Ференц. Це ми обов'язково передамо їм всім. І давайте ми зараз за них всіх помолимося. Добре? Боже, ми вдячні Тобі за всіх наших братів і сестер, ті, які не змогли з нами сьогодні бути разом. Але, Боже, ми молимо Тебе, Боже, Ти поблагослови їх там, де вони зараз є.
Testvéreinket, ahol ők vannak, ha már nem is tudtak velünk lenni, a te áldásodat kérjük mindnyájukra, Jézus Krisztus.
І нехай Боже благословення буде з ними.
Legyen az Istennek áldása velük,
І Божа благодать з ними.
És Istennek kegyelme,
І нехай Твій мир буде з ними.
És a te békességed legyen velük.
І, Боже, Ти бережи, як і Ти обіцяв, повністю і дух, і душу, і тіло
És te oltalmazd őket, ahogyan te megígérted, teljesen a lelküket, a testüket és a szellemüket is.
До Твого повернення.
Mindaddig, ameddig te visszatérsz.
В ім'я Ісуса Христа.
Jézus Krisztus nevében.
Амен. Амен. Дайте Богу славу.
У нас є молитовна, у нас есть молитвенная нужда за... Van egy imai kérésünk.
Есть молитвенная нужда.
Anginak a férje, Józsi,
Онгину муж,
Rovnóban vannak, és nagyon sok Kárpátaljáról vannak ottan.
он сейчас в Ровно, и много там закарпатских ребят.
Még nincs brigád,
Еще не сформирована бригада.
de ők nézik, és most fogjuk küldeni a videót is, és nagyon kérték, hogy imádkozzunk értük.
Они будут смотреть это видео, которое записывается, им передадут, и они просили молиться за них.
És ott fogják nézni.
И они будут там молиться, это там, где там они будут смотреть.
Там будут они смотреть это видео, поэтому я попрошу, чтобы мы стали на наши ноги и помолились за карпатских ребят.
За наших закарпатских ребят ты можешь принести.
Да. Fogunk imádkozni a mi testvéreinkért, akik Kárpátaljáról vannak, a kárpátaljai fiúkért, akik most Rovnóban vannak, és készítik őket, és olyan nagyon veszélyes helyzetekben vannak, és nagyon szükséges az Úr kegyelme, hogy Isten védelmezze meg őket.
За наших закарпатских братьев и сестер, братьев, за мужчин, да, те, которые на полигоне сейчас, которые готовят сейчас, и они нуждаются сейчас в молитве и Божьей благодати. Аминь. Дорогой Господь,
Drága Urunk,
Ты точно знаешь те вызовы, с которыми сегодня сражается наша страна.
Te biztosan tudod mindazt a kihívásokat, amivel küzd a mi országunk.
И Ты знаешь, мой Господь, вызовы каждого человека, который находится сейчас там в Ровно.
És Te tudod minden egyes férfi embernek a kihívását, aki ott van Rovnóban most.
Мы поднимаем наши голоса за них,
Felemeljük a mi hangjainkat érettük,
чтобы Ты устроил ихние пути, чтобы Ты сберег ихнюю жизнь.
hogy Te vigyázzál rájuk, Te oltalmazd meg az életeiket.
И мы молим Тебя, чтобы Ты подкрепил ихние души, мой Господь.
És imádkozunk, hogy Te erősítsd meg az ő lelkeiket.
Но самое главное, мой Господь, мы молим, чтобы ихний дух, он был возрожден.
És a leges legfontosabb, Uram, imádkozunk, hogy ők szellemileg szülessenek újjá benned.
И они могли, мой Господь, наследовать Твое вечное прощение и жизнь.
És megkaphassák a Te örök életedet és örök megbocsátásodat.
Поэтому мы молим Тебя вместе с ними.
Ezért imádkozunk együtt velük.
Боже, прости грехи мои.
Bocsáss meg, Uram, az én bűneimet.
Войди в мое сердце.
Gyere az én szívembe, Uram.
Будь моим Господом.
Légy az én Uram.
Подкрепи меня в моих немощах.
Erősíts meg engem, mikor gyenge vagyok.
Подкрепи меня в моих слабостях.
Támogass, amikor elgyengülök.
Когда я боюсь,
Támogass, amikor félek.
дай мне силу.
Adj nekem erőt.
Помоги мне пройти до конца и сохрани меня.
Segíts meg engem, hogy végig kitarthassak, és oltalmazz meg engem.
Прошу Тебя ради Иисуса.
Kérlek téged. Jézus Krisztusért imádkozom.
Я принимаю Твое прощение.
És én fogadom a Megbocsájtást, és kérlek téged, Légy az én életemnek az ura.
И прошу Тебя, будь господином моей жизни. Я передаю Тебе мою жизнь.
Neked adom át az én életemet, és kérlek tégedet, Gondoskodj felőle.
И прошу Тебя, побеспокойся о ней. Ради Иисуса.
Jézus Krisztusért.
Аминь.
Amen.
Аминь. Дайте Богу славу. Дайте Богу славу. И давайте мы помолимся сейчас. Как и всегда мы молимся за Израиль и за Украину. Мы уже начали молитву эту, и давайте мы сделаем и совершим ее.
Imádkozunk, ahogy szoktunk a végén mindig Ukrajnáért és Izraelért is.
Боже, ми бажаємо миру Єрусалиму.
Uram, mi békességet kívánunk Jeruzsálemnek,
І ми бажаємо, щоб насправді вони примирилися, Боже, з Тобою.
és mi kívánjuk tényleg, hogy ők valóban kibékülhessenek veled, Uram.
Щоб вони познали Тебе як свого Господа і Спасителя.
Hogy ők megismerhessenek tégedet, mint szabadítójukat és üdvözítőjüket.
Бо Ти кожному з нас дав служіння примирення.
Mert te mindannyiunknak adtál kibékülésnek a szolgálatát.
І ми віримо, що коли люди примиряться з Тобою,
És mi hisszük, hogy amikor az emberek kibékülnek veled,
тоді справжній мир прийде на землю.
akkor a valódi béke eljön a földre.
Такого ж миру ми бажаємо і нашій країні,
Ilyen békét kívánunk a mi országunknak is,
щоб люди навернулися до Тебе.
hogy az emberek hozzád fordulhassanak, Jézus.
А Ти, Боже, збережи нас.
Te pedig oltalmazz meg bennünket.
Бережи нашого президента.
Oltalmazd meg a mi elnökünket, adj neki bölcsességet és erőt, hogy a te akaratodat teljesíthesse.
Дай йому мудрості і сили виконати Твою волю. Дай мудрості військовому керівництву, Боже, берегти життя військових.
Adjál bölcsességet a katonai vezetőségnek, hogy ők megoltalmazzák a katonák életeit.
Бережи наших військових.
Oltalmazd meg a katonáink életeit.
Даруй їм перемогу.
Adjál nekik győzedelmet.
Бережи наше мирне населення.
Oltalmazd meg a mi embereinket,
Бережи майно країни.
és oltalmazd meg országunk vagyonát is,
Боже, і даруй нам насправді перемогу.
és ajándékozz nekünk valóságban győzedelmet a Jézus Krisztus nevében.
В ім'я Ісуса Христа. І нехай всі побачать, що Твоя рука, вона з нами.
És mindenki lássa meg, hogy a te kezed velünk van,
І нехай прославить через це
és dicsőítessék meg ezáltal Jézus Krisztusnak a neve.
ім'я Ісуса. Якщо ви молилися зі мною і можете з цим погодитися, можете на це сказати амінь.
És hogy te imádkoztál velem, és egyetértesz ezzel, mondhatod azt, hogy Ámen.
Амен. Дайте Богу славу.
Dicsőség az Úrnak!
Добре, добре. Добре, у нас є